Виставку стародавніх ікон, яким понад 150 років, відкрили у обласному художньому музеї. Там же представлені старовинні рукописні книги. Власник реліквій – вінницький колекціонер Володимир Козюк.
На виставці Подільської народної ікони представлено 16 експонатів. Всі вони були реставровані.
Всі ці ікони були в жахливому стані, тобто були куплені кілька років назад. 2 роки назад я їх віддав в Львів на реставрацію, весь час з ними працювали і фактично на сьогодні їм дано друге життя. Тобто фактично ні одна з них не була така, що можна показувати, всі були в жахливому стані, тобто вони розсипалися.
Така ікона називається хатньою іконою, тому що дуже часто вони могли зустрічатися також в будинках священнослужителів. Ось, але в основному вони, звичайно, були предназначені якраз для храму. Ось, і що цікаво, що ми бачимо Святого Миколая, також ми бачимо святу Варвару і головне центральне дійство – це коронування Пресвятої Діви Марії на царицю неба і землі і Пресвята Трійця. Ну, можна сказати, якби така копія якби з ікони Андрія Рубльова. І дійсно цікавий сам сюжет цієї трійці, тому що дійсно тут зображено три чаші. От якраз в центрі є, ангел є символом самого Христа, правий ангел є символом Святого Духа, а лівий – Бога Отця. Ну, якраз ми бачимо, що над ангелом, який символізує Христа, ми бачимо дерево. Тобто дерево Христа, на якому він був розіп'ятий. Сам сюжет дуже часто запозичувався з західноєвропейських ікон. Ну, якраз ці ікони яскравий приклад того, що в Україні було бароко і воно було надзвичайно потужним, як в архітектурі, так і в образотворчому мистецтві. Ось і цікаво, що якраз такі от речі, як квіти, які ми бачимо на цих іконах, вони зустрічаються в основному тільки на народній іконі.
Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.